Добрий день, діти! Мене звати Наталка, і сьогодні я хочу з вами поговорити про ігри на подвір'ї. На вулиці завжди весело гратися, але не слід забувати про небезпеку. Що ж небезпечного є на вулиці? Граючись на майданчику, слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалці, міцно тримайся руками, щоб не впасти. Не слід підходити близько до гойдалки, щоб тебе не вдарили. Завжди дивись під ноги, щоб не впасти. Катаючись на самокаті або велосипеді, завжди дивись вперед, щоб нікому не зашкодити. Граючись у пісочниці, не сип пісок на інших дітей. Він може потрапити в очі та завдати шкоди здоров'ю. З гірки з'їжджай сидячи, не лягай на неї та не заважай іншим дітям. Граючись на подвір'ї з м'ячем, не підходь близько до вікон. Дуже небезпечно гратися на дорозі або близько біля неї. Часто на ігрових майданчиках знаходяться тварини. Вони дуже милі, але пам'ятай, тварину можна погладити тільки з дозволу хазяїна. Не дражни тварину, коли вона їсть чи спить. Якщо бачиш іграшку або подарунок, який залишився без нагляду, не бери. Це може бути небезпечний предмет. Завжди кажи батькам, куди хочеш піти один. Не тікай, не спілкуйся з незнайомцями, не бери від них іграшок чи солодощі і не сідай у машину до незнайомих людей. Коли ти граєшся на вулиці, будь обережним і уважним, і від гри з друзями ти отримаєш задоволення. А мені вже час повертатися. До побачення, гарного дня!